Ранок в нашому закладі починається однаково. Яка там мелодія? Тан та та тан та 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 тан та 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 тан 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 тум.
Ранок в Німеччині починається також однаково.
Так. Збираємось, вже поснідали, підкорювати Німеччину і магазини німецькі.
Це точно.
Йдемо такими вуличками до центру. Є цікава архітектура, знаєте, чимось Ерфурт нагадує Краків. Польщу. Дуже прикольні, правда? І взагалі у німців дуже вони полюбляють свої балкончики прикрашати вазонами, рослинами. Ну, я вам не знімала із-за того, що це може бути противозаконно. Ей, команда! Реве теж також дорогий.
Ну, считается просто в лучшем соотношении цена и качество.
Оцей магазин продуктовий Тегут. Артурчик каже, що це самий дорогий магазин у німців.
Йдемо подивимося, може, кави там
Ні, що нема що робити, чи що? А це ми вже дійшли до центру.
Я думала, що
І зараз ще зустрінемось з Анаїдою, Артура дівчиною, і підемо вип'ємо кави. Вирішили зайти подивитись, який він секонд німецький. Я хочу сказати, що в наших секондах вибір краще, да?
набагато.
Да, а тут таке щось навіть.
І люди беруть, вибирають, міряють. І взагалі.
Да, щось знаходять.
Я так думаю, що може це розбаловані ми. <laughs> Якщо нова зарабська футболка ми брали за 7 євро в магазині, то тут 8 євро поношена стара вонюча.
Да. Такий гарний фонтанчик з клумбочкою. В холодочку саме те, що зараз потрібно. А це моя група туристів.
А мы сейчас, получается, придем куда-то сюда.
Це Ерфурт.
Вот тут мы.
А сейчас мы придем куда-то сюда.
Мы сейчас вот тут. Да, а мы идем вот сюда.
Угу.
Клас, да?
Пойдемте скорее сюди. Пішли. <laughs> Так, а зараз ми прямуємо до пивоварні. Як це бути в Німеччині і не піти на їх пивоварню, скуштувати їх пиво. А он до Спанч Боб якийсь, ні?
Ні, це їх місний мультик, це хліб.
Это
Хліб?
І от йому аж цілий типу як
Берн.
Хлеб по имени Берн.
Музей?
музей іграшок, ну там можна купляти.
Ага, музей хлібу, да? Он до.
<laughs>
Так.
Хтось ночі п'яний йде.
Якщо він зараз світить.
Якісь ресторанчики, ціла алея. Тут скрізь, в принципі, собачка.
Кить.
Ми вирішили сьогодні приїхати на басейни, тому як дуже спекотно. В Німеччині <clears throat> в Ерфурті 33 градуси тепла. Хочу вам показати, як в них тут все облаштовано. Ну, прикольно, нам подобається. Ось така немаленька, скажімо так, територія, басейн, 2 метри глибини, великий. Є де розігнатись. Ось дивіться, вишка, з якої стрибати. На неї завжди черга стоїть. Ось. І ось така територія. Тут ми загораємо, а там ще й горки є. Ось так ми проводимо час. Зараз Нікуся буде пригати. Ту закрили, зараз цей середньої буде пригати. Анно, Ундіна, не думаючи. Уху!
Опа! Молодець!
Не задумуючись. <laughs> Ми з мамою йдемо, окунемось трошки, тому що спекотно. Бачили, як Нікуся пригала? Вона хотіла на той верхній пригнути, але вони якось міняються. Одну закривають, іншу відкривають. Ну це, напевно, для безпеки.
Почекай, я не дуже гарна.
Дуже гарно. А оце наші птенчики наші.
А де ще один птенчик? Ніка де?
Все, наші птенчики. Боже, як я їх люблю. Мої булочки любимі. Знаєте, коли завжди, ну, поруч з дітьми, відчуваєш себе повністю наповненою. Знаєте, всі поруч. Тільки шкода, що Юри немає поруч. Так взагалі би був повний комплект. Але наразі це неможливо. І дякувати Богу, що нарешті зустрілася зі своїм синочком. Юху! Юху! Супер!
Нема за що.
Ти подиви, які купальники. Тобі один на Лізу. Тобі зелений, да? Да.
Ніка буде пригати з самої високої. Уху! Чисто зайшла.
Очень красиво. И главное было попробовать высоту.
Ніка, ну як? Ніка, ну як? Нормально.
Не, я не знаю, что она на его помыл. Ну, а что его мыть? Где помыла? В бассейне?
Коля? Не?
Все, ми вже позагорали, поплавали, вже відправляємось додому. <laughs> Зараз у нас ще по плану готувати корейські страви, так?
Да.
При вкушенні?
Повно.
<laughs> Все. Пішли, дивіться, який тут парк. Прикольний.
А звідки воно впало?
Ми вже добрались додому в апартменти свої. І зараз будемо готувати вечерю. На вечерю в нас буде корейська <laughs> кухня. В корейському магазинчику взяли продукти вчора. Сьогодні будемо готувати. Але знаєте, після басейну такий розслабон. Цілий день наплавались, там басейн такий величезний, на вулиці спекотно, басейн великий, така прохолодна водичка, такий кайф взагалі. Ой, супер. Артурчик поставив рис варити, сказав. Ідіть собі відпочивайте, рис буде він варити, а м'ясце вже будемо готувати всі разом, смажити. Ось. Ну і покажу вам, що це в нас буде на вечерю. Сьогодні в нас неділя, тут нічого не працює, магазини взагалі ніяк не працюють, ми вчора всі продукти скупували. Ось, а завтра вже будуть відчинятись. І сьогодні в нас, ну, тому і вирішили піти сьогодні на басейн, із-за того, що, а що ж робити, ми ж приїхали, ну, в цьому сидіти, не в хаті. Ой, відпочиваємо. Тут робота кипить, вечеря готується.
Внутри будут цей, а внутри будуть сочні.
Так тоже, да, так тоже я понял.
Це м'ясце.
Вони так роблять.
Я дивилася. А запах який?
Вкусно пахнет, да, правда, дуже вкусно.
Угу.
Угу.
Зараз покажу, що то за м'ясо.
Можем уже одну даже попробовать.
Якесь ось таке. Закручене.
На, пробуй.
М'ясце.
Пробуй, пробуй.
Як хамон закручений виглядає.
Розріж тарілку і розкажи. Давай я тобі буду розкладати сюди.
Крутелики з телятини. Так? Це просто телятина, порізана дуже тонко і скручена ось такі трубочки.
Да.
Ми обсмажуємо і потім ще соус.
Дивись, не солене, попробуй.
Я спробувала, мені Артур давав.
Ні, не солене.
Я не хочу. Ще взяли ось такі кімчі. Він дуже гострий. Ну, я трошечки спробую, бо мені цікаво.
Правда, ні?
Ось. А тут же в нас хінкалі. Ми вчора ходили в грузинський ресторанчик, ще хінкалі в нас залишилось. Ось. У нас вечеря вийшла. А ну, пробуйте.
Ммм.
Смачно?
Вообще.
Да.
Невероятно.
Сподобалося?
Угу.